Привіт я танкіст 81-ї бригади. І сьогодні я вас навчу запускати танки Т-72. Залазимо в танк. Натискаємо сюди спочатку. Потім натискаємо сюди. Потім включаємо ручний газ. Педаль газа, Тормоз. щіплення. Правий речах і лівий речах. Натискаємо суди спочатку, потім сюди. Нажимаємо степлення, вмикаємо передачу і рушаємо. Тепер ти навчився запускати танка. т 72